Запитуєш часто, а далі як жити? Коли сил немає страждати, терпіти, коли вже здається, ось-ось прийде ніч, і світло погасне запалених свіч. Коли, як раніш, ти не можеш любити, і серце теплом вже не здатне зігріти, коли десь поділась жага вся твоя, і віри за обрій скотилась зоря, коли в небо дивишся ти без надії, коли вже не манять туди тебе мрії, і не рветься душа в ту небесну блакить, а серце у ранах кровить і болить. Коли по щоках сліз гарячих потік, і шляху не можеш знайти до утіх, коли квіти радості хтось позривав, з насмішкою кинув до ніг й потоптав, коли роздоріжжя лягло перед тебе, куди далі йти? Який шлях до неба? Коли відчай тисне на плечі твої, і в кроки всі сили вкладаєш свої. Коли від землі відірватись не в силі, і крила від тяжкої ноші змарніли, а серце пронизує морок і страх, то як далі жити? Боротися як? Прийди на Голгофу, ось там, на хресті, Ісусові руки пробиті були. Собою страждання твої Він розп'яв, щоб в ранах Його перемогу ти мав.